І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні продовжуємо пригоди з Равликом Бобом. До речі, ви знали, що якщо в головному меню нажати на ось от е, божу корівку, ось, вона почне рухатись. Ну, хто не знав, той знає, хто знав, той. Той, коротше, коротше, нічого. Так, новий дім. А тут ще які, якісь, виявляється, є ці е, книжки. Чи це не книжки? Так, ладно. Це у нас що таке? Це, скоріш за все, відкривається у нас. Е, що у нас? Е, розділ е, за збирання зірок. Ну, коротше, ми ще новий дім не. Не це от. Не, не пройшли, тому давайте. одинадцять, дванадцять, шістнадцять, двадцять. двадцять рівнів, получається, десять ми пройшли минулий раз на три зірки. На цей раз проходимо теж десять рівнів і закінчуємо перший розділ або першу книгу. До речі, що буде, якщо на цього от равлика нажати? Нічого. Зібрано поки що, ну, рівно якраз таки ми половину рівнів пройшли і половина зірок у нас зібрана. Так, продовжуємо. одинадцятий рівень. Я навіть ще не дивився, що там е, у нас є. Ага, ну я вже бачу першу зірочку, я вже бачу другу зірочку. Так, ну це у нас, виходить, вже перша. Так, друга за ось цим от, е, за оцю штукою. І у нас, виходить, є отака от штука, і тут ми знаходимо третю зірку. Щось дуже легкі. А, все, я зрозумів, як е, оцю штуку проходити. Запускаємо нашого равлика Боба і тепер переключаємо просто ці от штуки. Все. Дуже легко. І оце, от, я так зрозумів, цю штуку ми запускаємо лише тоді, коли равлик підійшов дуже близько до стіни. І рівень. Е, ні, ні, оцінити я не хочу, можливо, пізніше після відео оціню, а можливо, ні, не знаю. одинадцятий рівень пройдений і на три зірки. Так. М- стоп. А, а ви теж бачите те, що я, чи це лише я замітив? Чому тут настільки маленька зірка? Та ні, чекай. Подивіться, тут справді дуже маленька зірка. А я не знаю, як, як її це от. А, можливо, її потрібно насосом буде надути. Можливо, в тому і прикол. І, можливо, все ж е- її забрати неможливо, коли вона така маленька. Ну, от, хто не бачить, от, біля труби нашої є забор, і на заборі дуже така маленька, незамітна жовта цяточка, і це якраз таки у нас зірочка. Першу зірку я знайшов, в принципі. Так, тут нічого не можна зробити. Так, а це що? Це що?
Не знаю. Так, перша кнопка. Вона рухає ось оцю от штуку. Друга кнопка рухає ось цю от штуку. Так, якщо ми... А, так ми все правильно, получається, зробили. Получається. Чекай. А, ну так, так все і мало бути. Ладно. Ось, бачите, насос, оця от штука спала. І тепер, получається, в нас є доступ до другої зірки. Правильно я зрозумів? Та-та-та, я ж говорив, що її треба це от, надути. Ви скажете, а звідки ти знаєш? Ну, друзі, ну я вже купу ігор переграв, тому у мене інтуїція працює дуже добре. Особливо таких більш-менш, не знаю, дитячих, я би навіть сказав. Так, шукаємо третю зірку. Третя зірка, де ж би вона би могла би бути? Можливо, ось тут? Ах ви, бляха-муха. Я думав, це просто картинки, я, я то її, по, по суті, її зразу замітив. дванадцятий рівень пройдений ідеально. І, до речі, друзі, за два рівня ми ще ні разу чомусь не отримали це от. Ні одну картину там не зібрали, нічого такого подібного. Ну, тут я першу зірку вже замітив, навіть замітив вже другу, ось тут на трубі. І тре, третя зірка десь буде, я думаю, поблизу. Так, виключаємо, виходить, цю штуку, ми проходимо далі. Е, ой, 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 куди, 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 чекай. Фух, йоме. Оцю штуку можна рухати, окей, окей. Е, включаємо цю штуку, і ми, е, виходить, можемо равлика Боба... Це... А можна прямо от з, рав... з равликом Бобом, так? Можна? А, і от, і ми маємо, виходить, зловити зірку, поки вона не це от. А можна, типу, а що це таке? А, ми можемо пропустити цей рівень, типу, за рекламу. Ну, мені цього не потрібно. О, галерея. Відкрито новий портрет. Давайте подивимося. Ось. Е, о, якась, я не знаю, чи це колаборація чи ні, але тут у нас уже, подивіться, скільки було. Е, Спайдермен, е, ще один фільм е, Пірати Карибського моря, далі Маріо був. Е, дуже популярні статуетки. І теж відомий фільм, мультфільм, мультики, оці от Бетмен якраз таки відкрилась нова картина. Ну, це прикольно, це прикольно. Окей. Продовжуємо. Е, бажаєш нову шапку? Ні, звісно, не бажаю. Так, це у нас не пам'ятаю, який рівень, но. Я замітив, до речі, вже першу зірку, но і другу навіть замітив зірку, прикиньте. Так, як працює оця от штука? А, це вона за рекламу. Ви дивіться відео рекламу, і ви дізнаєтесь, де заховані зірочки. Ну, якби їх важко би було би шукати, саме собою. Але я би так чи інакше би не дивився. О, подивіться. А їх, їх далі не можна. Ну, перша зірка, друга зірка знову на трубі. Не знаю чому. Іменно от на трубі.
Так, ну, магніт включаємо. Далі ми його можемо. А, я і все, я зрозумів. Чуть-чуть отак от повернемо, виключаємо і проходимо далі. Ну, дуже легкі головоломки, в принципі. А, подивіться. Замітили? От. Подивіться на магніт. Оп. Все, і за ним була зірка. Третя. Ми її достаємо. І наш равлик бо. Опа. Опа-па. Чекай, давайте включимо назад тоді. Я навіть до такого не додумався, ладно. Ладно. Проходимо на вихід. Раз, два, три. Три зірки зібрані. Далі нажимаємо кнопочку і чекай, давайте тут зупинимося. Е, першу зірку я вже бачу. Ось тут вона у нас замаскувалася під камнями. І у нас третя, ой, друга поки що зірка. Поки що у нас ось тут. І третя зірка, скоріш за все, за ось цим от е, валуном знаходиться. Е, Скоріш за все, і, виходить, вона може. Ага, ну тут все нібито як просто. Так, е, як працює. А, він, виявляється, притягує ще й зірочку. Виявляється, зірки у нас магнітяться. Так, оцю штуку ми ось так от робимо. А прям на ходу, на ходу. На ходу просто отак от. Бам, все. Так, а, галерея. Получається, ще якийсь новий відкрився. І це у нас, це у нас, це у нас. Це, получається, Равлик Боб в якомусь племені. Якому, чесно, не знаю. Можливо, це навіть не пасхалка, не відсилка на якесь плем'я, просто рандомне якесь. Так. Що ми бачимо? Ага, комарик, який зірку несе. Ну, звісно, я її підберу, окей? Вот. Перша зірка. Друга зірка, я думаю, я вже замітив. Так само, як ви. От тут, тут в кущах. Ну, а третя десь ховається за, за чимось. А от за чим, не знаю. Зараз будемо дивитися. Так, перша кнопка, друга кнопка і третя кнопка. О, а ось і зірка. Ну от, все. Так, проходимо перше, з першого. Чекай, я хочу дуже красиво це пройти. Ну ладно. Так. Е, так, ця відкриває ось це от. Ця відкриває ось це от. І ось ця відкриває ось це все. Ну, його можна було і за один захід пройти, але я отак от пройшов, коротше. Один, два, три. Три зірки теж зібрані. Давайте вибір рівня зайдемо. Ми вже шістнадцять, шість рівнів ми вже пройшли. І всі на три зірки. Давайте переходимо до сімнадцятого. Завантаження. Ага, равлика Боба сюди викинули. Я вже бачу першу зірку. Ось вона ось тут. От. М, так, другу я теж вже бачу, вона ось тут у нас знаходиться. Тобто ми навіть без е, того, ну, що ми рухаємо, ми просто от забрали зірку якимось чином. А, ну тут. А, а, окей. Окей. А, ну тут ніби все просто. Три зірки ми зібрали і можна, виходить, що? Рухати Бобом ось так от. Прикольно.
Прикольно, непогано. Все. І виходить, сімнадцятий рівень він е, пройдений. Теж три зірки ми получаємо і відкрито новий портрет. Зараз подивимося. Що у нас на цей раз? Цікавого. Ага. Скоріше за все, це теж є якась е, е, відсилка на якийсь фільм, але, чесно, я не розбираюся. Іменно в цій картинці, можливо, хтось знає. Можливо, хтось знає. А, так тут вони відкриваються, от іменно, що вони тут відкриваються за зірки. А я тут думаю, як вони відкриваються? Вони за зірки відкриваються. Прикиньте. І у нас відкрилася ось така от картина, там, де равлик Боб в окулярах, в піджачку такому, чи що це таке, ухиляється від е, патронів. Ну, непогано. Стартуємо далі, получається. Получається, так. Опа. М-м, чекай, першу зірку я вже замітив, ми її забираємо. Так, це що у нас таке? На три секунди. Угу. Тут у нас, скоріш за все, зірка. Ну, не скоріш за все, сто відсотків. Ах ти. Ти чекні, три, два, один. І тут у нас зірка появляється і далі вогонь. Коротше, прикольно. Ми можемо, виходить, ось так от крутити ось цю от фігньою. А якщо покрутити назад. О, капець! Оце обідно, оце обідно. Ми, до речі, знаєте, ми перший раз, до речі, програли, прикиньте. Ви можете пропустити рівень, натиснувши на цю кнопку. Прикиньте. А, за рекламу. Ну, ви можете пропустити цей рівень. Дивитися рекламу. Звісно, я таке не роблю. Так, е, от де, до речі, от інші зірки. Зараз подивимося. Так, зірку ми тут забираємо. Так, проходь. Можливо, я на цей раз встигну. О, на цей раз я сто відсотків встигну. Так, і тепер, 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 тепер. Оп. А, і тут, і тут, тут третя зірка. Стоп, а де була ще одна зірка? А я вже, коротше, я вже забув, я вже не пам'ятаю. До речі, ми за равлика Боба програємо, получається, перший раз. За все, за всі рази усі. От. Так, далі. Якийсь цікавий рівень. Першу зірку я вже замітив. Саме собою, я першу зірку завжди за- замічаю. Ага, їй щось мішає. А, ні, не мішає. Ах ти, друга зірка є. Так, отак от. І піднімаємо. Ну все, easy. І тут, виходить, ось так от. А друга зірка. А, це вже третя зірка? А, точно, я вже згадав. І все? Але можна назад включити. Навіть, навіть не піддається, розумієте? Важіль ось от. Капець. Просто так от пройшли і все.
Так, чекай, а вибір е, рівня? У нас ми вже пройшли цілих дев'ятнадцять рівнів. Ну, за іменно це відео, іменно десять, ну, дев'ять. У нас лишився останній фінальний е, рівень, і виходить, ну я так і знав, що він буде зв'язаний з цим от тіпочком, який нам, до речі, ніби на десятому рівні попадався. Ніби. О, другу зірку я вже бачу. Тільки чомусь її достати не можу. Ладно. Так, а ось тут що? Ага, він нас має відбити. Так тут все ж ніби просто, ніби. Так, тут закривається. Так, а ось так от потрібно? Ні. Тут зразу ось так от. Чекай, тут зірка, але от що у нас. А. Блін, добре, що ми проповзли до кінця, а то так би і не забрали нічого. Ось так от робимо і. Бам. Ну все. Опа. І все, вихід. О, зараз щось буде цікаве, я впевнений на сто відсотків. О, і галерея відкрилась. Ну, точніше, якийсь новий портрет в галереї відкрився. Зараз подивимося. Так, це у нас е, Равлик Боб, якраз таки, коротше, він у нас тут е, ліпить сніговика. До речі, в нього ще й такий панцир якийсь такий. дві тисячі чотирнадцятий. Коротше, ладно. Так. Е, далі. Ну, значить, далі. Ну, далі так далі. Але тут у нас історія, та історія була. Так, він, виходить, що розгромив е, ці, ці, от, е, ці от крани і повернувся до свого улюбленого будиночку. Ну, отак от. І почав пити якийсь там коктейль. Відкривається, виходить, у нас е, день народження дідуся. Це у нас другий розділ. І давайте зайдемо просто. Не будемо на рівні заходити, я просто порахую. Тут шість, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Рівно двадцять, двадцять рівнів. Рівно так само, як і в першому розділі. В першому розділі, до речі, ми зібрали шістдесят із шістдесяти зірочок. І що, до речі, нам там за проходження першого розділу нам там обіцяли якийсь там скінчик підігнати. Гардероб. О, тепер ось цю от якраз таки касочку ми вибираємо, яку, до речі, в головному меню навіть можна ось так от порухати. Ну що ж, а що він, до речі, таке читає? War and... War and... Е... Не знаю, не можу точно сказати, прочитати, але це якась друга частина, коротше. А, і навіть якщо нажати, коротше, на це вот, то можна равлика Боба розхитати. Нічого собі, тут багато всього, багато всі можна взаємодіяти в меню, прикиньте. Коротше, ладно, на цьому, друзі, все. Будемо закінчувати. Ставимо лайк, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.